Досить недавно я взнав, що на нових версіях з'явиться мідний голем. А ось я є великим фанатом мідного голема, тому захотів з ним пограти на сервері МАЙХАВЕН. Але версія Майнхавену занадто старенька. Але це не проблема, тому що я вирішив збудувати його на сервері МАЙХАВЕН та побачити реакцію моїх друзів-ютуберів на нього.
Голем.
Та не забувайте, що це все я побудував на приватному ютуберському сервері МАЙХАВЕН. Поїхали! Та якщо ви достатньо розумний, я думаю, ви би зрозуміли, що мідний голем робиться з міді, тому план такий. Та як в добування міді є декілька способів, я випробую ці обидва. Та після того, як здобуду потрібну кількість міді обидвома цими способами, я приступлю до будівництва мідного голема. А зараз ми приступимо до одного з цих способів. Та перший спосіб, і можливо найнудніший, це просто здобути потрібну кількість в шахті. Та щоб це було найбільш ефективно, я запитав у ChatGPT, на якій висоті найкраще копати мідь. Та він вибив мені ось такий результат. сорок восьма висота, тому я буду притримуватися приблизно ось цієї висоти. Та буду чесним, її випадало дуже багато. Та з везінням три це просто неймовірна кількість міді лише з одної залежі. Але та як мені потрібно ой немало як міді, я добував її дуже довго. Та на шляху до міді мені траплялося ну неймовірна кількість мобів, до прикладу ось це. Тут наскільки багато мобів, що це просто капець. Але навіть вони не встояли перед моїм максимально крутим луком та мечем. Та потужною професіональністю. Та після того, як викопавши там купу міді, я пішов в іншу та більшу печеру. Та тут також було немало міді. Та всього в мене вийшло майже тридцять два стаки міді, і це ну дуже багато. Та ще один замітний мінус, що цю мідь всю потрібно ще довго переплавляти. Тому поки я закидаю цю мідь в пічки, я вже приступляю до другого способу. Та наступний спосіб, я думаю, ви вже могли догадатися, це добування міді в кімнатах випробування, але перед цим у мене трошки замало їжі було, тому я вирішив ще трохи повбивати мобів для того, щоб збільшити запаси їжі. І та, це все попри те, що в мене на спавні є цілий магазин їжі, а у самого по нулям.
А якщо вам інтересно, як я робив магазин на Майнхавені, можете подивитися моє відео в описі або в каналі. Та, добувши трохи їжі та взявши всю волю в кулак, я пішов спускатися вниз. Та ще велике дякую Славіку Херо за те, що дав мені наводку на цей данж. І так, в цьому данжі я не новий гість, і він вже і без цього був трохи пограбований. Але я прийшов за міддю, якої тут вповна. Та вже при монтажі я замітив, наскільки гарний звук міді видається після того, як ти її зламав. Ну це просто рай для вух. А от що точно було неприємним, це моби, які спавнилися зі спавнерів. І вони дуже заважали, тому я почав їх вбивати. Ви що, реально думаєте, що можете мені завдати хоч якусь шкоду з моєю неймовірно потужною бронею? Та, комбінуючи вбивання мобів та добування міді, я, набравши потрібну кількість самої міді, уже вертаюся додому. Та ось такий у мене результат. Аж тринадцять цілих блоків. Та потім ви ще взнаєте, який з двох способів був кращим. А поки пишіть свої догадки в коментарях. Але потужність переплавки міді мені не дуже подобається. Тому я вирішив зробити цей спосіб ефективнішим вдвічі, додавши плюс ще три автоматичні пічки. Та ось тепер вже, я думаю, я зможу переплавити всю мідь. Та поки переплавляється мідь, я вирішив не дарма тратити час та трохи розкопати територію там, де буде знаходитись наш мідний голем. І вже через деякий час уся мідь переплавилась, тому збираємо її усю. Та я ще заскочив до нового учаснику Майнхавену Максима та задав йому питання, що той назвав число від одного до одного. Тому що, трохи подумавши, той сказав правильну відповідь, тобто один. Та за правильну відповідь я вирішив його знагородити одним стаком алмазів. І той, видно, наскільки зрадів, що зразу пішов добувати вугілля. Я сказав, що це досить дивна реакція на те, що я дав йому один стак алмазів. І той засміявся. І ви скажете, що я сильно розщедрився на відео, але я скажу вам, що подібні речі я й робив з Смарагдом, Тімуркою, Печенькою, коли вони тільки зайшли на МАЙНХАВЕН. Тому що я сам знаю, як це складно добувати різні ресурси, будучи новачком на Майнхавені.
То взяла перше моє залізо. Я тут
Ах, які ж то були теплі часи колись на другому сезоні МАЙХАВЕН. Ну, годі ностальгії, та як у мене ще на базі купу міді, яку ще потрібно перекрафтити в блоки. Але це не дуже виходило, тому що хтось вдарив мене по спині. Я ще в самому початку відчував, що хтось ходить у мене по будинку. Але я просто здивувався, побачивши Влада в якомусь дивному скіні, який почав бродити в мене на маєтку. Але я старався не звертати на це увагу та перекрафчувати мідні слитки в блоки міді. Потім Влад запропонував мені П В П, але я сказав, що я зайнятий. І ось такий результат: чотири стаки міді, добуденої в шахті, та цілих тринадцять з данжу. Але от добування в шахті я виявив ще одну проблему. Та як вона не вощена і може окислюватись, а це мені не дуже й потрібно, то мені ще потрібно купляти мідні соти, для того, щоб зробити невощену мідь вощеною. І це ще один великий мінус. Тому я з легкістю можу сказати, що добування міді в данжах набагато краще, ніж добувати її в шахтах. Тому, знайшовши мідні соти, я зрозумів, що я забув взяти алмази, тому що злітав до себе до бази, щоб їх забрати, та купити уже ці мідні соти. Та купивши вже ці мідні соти та перекрафтивши всю мідь на вощину, в мене вийшов ось такий результат. Майже сімнадцять з половиною стаків мідних блоків. Я думаю, цього мені точно вистачить. І ще я пішов трохи накопати світлокаменю, але якомусь гасту це не дуже сподобалось, тому за це він получив стрілу в око. І так, той же світлокамень мені потрібний був для мідного голема. Та ось такий потужний мідний голем у мене вийшов в моєму творчому режимі, та збудував його ще до початку зйомок відео. І вийшов він, я думаю, ну досить потужно. Але потім чомусь у мій творчий світ ще й зайшов Влад, тому для того, щоб він тут мені нічого не підірвав, я забрав у нього цю можливість у налаштуваннях. Але, як я бачу, у нього намір був досить дружелюбний, тому що він почав розглядувати мого мідного голема. Та заходив я у свій творчий світ не тільки для того, щоб показати вам свого мідного голема, а для того, щоб перенести його у себе на паперчику. З цього я буду перебудовувати у свій світ на Майнхавені. Та не забуваємо про освітлення всередині, щоб тут не спавнилися різні злі моби. Та продовжуємо будівництво.
І знову ж освітлення, але тепер уже зовні, а не всередині. Ну і як завжди, не бездурній зробив руку на три блока, зміщену вправо. Бля, ще й дощ почався. Тому тепер підсумний дощ добудовую мідного голема. Ось тепер на Майнхавені він навіть виглядає краще, ніж в творчому світі. А якщо ви ще й достатньо уважний, то запам'ятали, що в руках у нього була колода дубу. Ну що, тепер мені потрібно тільки надіятися, що цього дерева мені вистачить. Ну а поки тиха година. Ну все, поспали, тепер гайда будувати. Ну, можна сказати, майже вистачило, не вистачає декілька колод дубу. Та ось такий потужний мідний голем у нас ви... Та ну, та пішов цей дощ уже в дупу. Якщо вам також не подобається цей надокучливий дощ, то підпишіться та поставте лайк. Ну і та, він і вправду вийшов досить крутий. Ну а я ще не прощаюся, тому що ми ще не побачили реакцію ютуберів. Ну і та, перед їхнім приходом я трохи ще покращив місцевість, тобто провів доріжки, замінив просту землю над големом для того, щоб зробити підставку під ним, та ще купу різних дрібниць, щоб це стало виглядати ось так. Ну я думаю, їм це сподобається, тому запрошуємо ютуберів. Ну і я тупа бездарність забув записати свій голос, тому почуйте голос тільки ютуберів, а зараз оглянути мідний голем прийшли Везі та Славік.
Та-та-та-та.
Але що?
Але певні моменти, які я запам'ятав, що я казав, я попробую записати їх зараз.
Куди ти пішов?
Та я дивлюсь десь.
Ну все, давайте, піднімайте голови.
Вау!
Ні, в, в іншу сторону.
М, де- Дерево і мідь.
То голем.
Це я побудував мідного голема.
Треба з іншої сторони показувати. Ну, прикольно, це потужно. Вже якби я такого побачив вночі, то я б злякався.
О, предмет.
Да. Ну, в принципі, прикольно, потужно.
Добре, да, прикольно.
Скільки поставити балів від одного до десяти?
Вісім. Моя вісім, бо, бо так.
Я теж хотів вісім поставити, не буде вісім теж.
Чому така оцінка?
М, Я не знаю.
Я мідь люблю просто. Дуже люблю мідь.
Та він зараз тут якраз.
<laughs> Прохід.
Потім через деякий час сюди ще прилетів Влад.
А.
Ну, яку оцінку покладеш, Влад?
Бобік.
Ні, ну вісім, ну вісім тоже.
Поганий бобік.
Ні, ну тут реально тверда вісьмерка.
І ще через деякий час Шторм також прилучився.
Дивись вниз, той вниз дивись. Не дивись! Вниз, десь вниз дивись. Вниз дивись.
А дивись.
Ну все, піднімай голову.
Ага.
А, а те- тебе лі...
Нога.
є літри, літри шторм.
Ну, яка оцінка, Шторм?
Та
Чекайте, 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 я маю облі- облетіти, понюхати кожній стін.
піс.
Ой, вибачте.
Бляха, заберіться.
Через деякий час Славік дав Шторму елітри, щоб той міг все облетіти та рознюхати, як він хотів.
Я обдив. Що це таке? Чому в мене вода текстури немає? Окей, добре. Е,
А!
Е, ну, е, голем, якби ти чуть-чуть р- різнообразив його, а не просто мідними блоками.
Що? Ну, падай.
Ну, яка оцінка, Шторм?
Ой.
Е, я не знаю.
Що, тепер я тепер гори.
Це він.
Платіть мені гроші.
Я вийшов.
Е,
Де це було?
У.
Тут.
ну, я покладу. Я покладу.
Гроші мені?
Я. Ого.
Ой.
Я, я покладу. Я покладу.
Ну ти поклади.
Десять.
Ой.
Серйозно? Ну, це досить висока
What the fuck?
Так.
оцінка.
Дякую.
Десять. Мені подобається. Я, я хочу вийти заміж за нього, тому я пішла.
Алло, ви ще тут? Якщо ви тут, то ви, можна сказати, в трьох процентах людей, які додивляються до сюди, тому я б дуже хотів, щоб ви підписались та поставили лайк. І так, всім па-па-па-па.